Форсунка взагалі не тримає тиск. Просто в ноль. Причина: попала водичка в паливну систему. Розібрали, перевірили, передивились пошкодження. Було прийнято рішення е, замінювати повністю ремкомплект, е, оригінальний розпилювач і клапан. Форсуночку почистили, промили в ультразвуці, зібрали на нових запчастинах, відрегулювали, обкатали на стенді, встановили на машину, запустили, продіагностували, все працює, клієнт задоволений. За будь-якою інформацією звертайтесь за телефоном в шапці профілю.